Ми приймаємо у себе обрану ректорку університету Вітаутаса Великого у Каунасі, це Литва. І для нас дуже важливо, тому що Литва є великим партнером України. Литва, як і інші балтійські країни, чудово розуміють, що таке Росія, що таке російська агресія, і тому вони з нами у цій війні.
First of all, it is a great pleasure to visit Tarasa Shevchenko University in Kiev.
Для мене велика честь відвідати університет Тараса Шевченка у Києві.
It is also an honor to meet those people, veterans of the war.
Також я маю дуже сильні емоції після того, як ми побували у ветеранській хаті. Це велика честь сьогодні тут зустрітися, мати змогу обмінятися теплими словами з ветеранами війни і подякувати їм за те, що вони роблять від імені країн Балтії і Європи.
It's also an honor to meet those people, veterans of the war, and even to hug them and to support them and say the word.
Що зараз в Україні фактично твориться нова психологія, яка ґрунтується не на посттравматичному синдромі, а на ефекті посттравматичного зростання, про що зараз на Заході ще, ну, вже почали говорити, але ще небагато досліджень і розуміння цього явища. Наша війна – це не про синдром, а про зростання. І тому саме на цьому ми базуємо нашу роботу в центрі ветеранській хаті і взагалі наш напрям. Це те, що ми можемо вже запропонувати Заходу, західній психології.